Доброго ранку усім і доброго гарного дня п'ятниці. Уже 8 листопада, тиждень промайнув. Як отак, знаєте, хоп, і тижня немає. Сьогодні якесь диво таке зранку сталося. Я навіть і не думала, що з самого раночку буду вже ходити з телефоном. Але, знаєте, день туманний, ранок туманний такий, морозу немає. От, не знаю, що це, чи ця погода така посприяла. Що я сьогодні собі <laughs> на бочок і хропунькаю. А Юра у мене чогось йому не спалося, не знаю, десь вставши, напевно, що темно було чи що. Оце з досвіта. Чую, заходить в хату, я вже прокинулася, він мені бігом з чайником, бігом каву робить. Добрий ранок, вже проснулася, все. Виходжу на двір. Мені на вулиці нема вже що робити. Що мені тут робити? Зараз покажу. Кури їдять. Все повідкривано. Ще не просто їдять. А ще, знаєте, дивіться, ну. А, якесь чубриця он. Курка з півнем. Повне корице картоплі стовчаю. Зерна всякого понасипав. У свинок попідстелювано. Повне он ще корито. Ні, ну вже не повне, пів корита ще є. Вони вже понаїжджувані. Одна он взагалі виклалася, лежить собі. От. Ну, ця щось ходить, не знаю ще, ані не доїла, <laughs> ані, може, переїла. Але одним словом, понагодовував. Що, свинка? Ми, до речі, тепер уже не знаю, коли будемо їсти сало, м'ясо, чи ми будемо його їсти, ковбаску, котлетку, чи не будемо його їсти. Ну, поки що, знову ж таки, от знаєте, як ото доля свиням жити, чесне слово. От, думали, думали, то одне, то друге, то позривалися за хлопчиками ці свині. От, то не було як. А тепер уже зовсім інше. Тепер уже думаємо, чи як ми витягнемо, чи не витягнемо Людмилку, що, можливо, доведеться не ковбаску крутити, а, можливо, такий варіант, що хтось буде крутити цю ковбаску. Ну, будемо бачити. От поки що тримаємося, скажімо так, утримуємося від того кроку, щоб пустити на забій. От, чекаємо. Та каже вже мені тільки, ти водички коникові винесеш. Що казати? Таке щастя, майже все пороблено, то чого ж я водички не винесу? Я вже тільки з радістю бігом, бігом на брагу. Ти бігом несу. Де ви, хазяї?
Він на мене образився.
Хто, Архип?
Да, я приніс відро і не дав йому, то він пішов в той кінець, дивись, іде знов.
Дай йому водички.
А що ти його мучиш?
Бо там овсо. Треба вперед хай водички поп'є.
А, зерно, а вперед хай нап'ється. Ну, давай.
Да. Він прибіг, а потім побачив, от біг там остав і дивиться.
Йому тут весело зараз. Там он по сусідству то коник чи то кобилка?
Кінь.
А, то кінь. А він вчора таке тут робив, так ржав, вибрикував, що я думала, що то на коняка. Та він такої до неї. Давай ближче поставлю, не перехиляй. Ой, давай. На люцерку не поведем.
Не. Він овса з'їсть і все.
Чуєш?
Чую.
Диви, який туман.
Гриби будуть.
Гриби будуть. Опеньки будуть.
Ти туман, ти дивися до дрова. Треба їх на прицеп закидати. Хто їх закидає?
Це я вчора ще мала докидати. Чуєш? А ти подивись на цих качок, ну хіба не цікаві створіння? Ти ж таке їм сьогодні там харчо наклав, а вони всі в город.
А вони літають. Вони в теплі края збираються. Ей, що? Ай, в мене птиці. Кого це такі качки?
Ото зійнялися.
Дивися, зараз ці двох як полетять.
Та ну, ці вже не полетіли.
Геть.
А, диви, полетіли! Більшу половину города вже. Юра проорав половину.
Ні, половина. Да, половина.
Мені здається, що більша вже.
Ще два рази плуга буду настроювати та й доходжу.
Да.
Да.
Ну я бачу, що знову вон якісь рови. Настрой.
Та то там сніг задержався, це хто не понімає просто.
Да.
Да.
Ясно,
Але ти подиви, як плуг стелить, диви, краса.
то в Юри, значить, така тактика. <laughs> То щоб в тих ровах сніг затримувався, волога буде на весну. Ще аби зимою сніг був.
То просто передній корпус не докидав.
Відра забирати?
Ні, там осталося.
Але підбиває мене на гріх. Так і хоче, щоб я на роботу не вспіла. <laughs> Каже, пішли, поки настрій є, уже все пороблено. Кинемо таке ще ті дрова. Докидаємо. Але таке вже докидаємо, ти вже все, ти вже буде робота зроблена.
Що поробили твої кури?
Це не мої.
Я їм не голови, а лапи пообдрубую. Побач. Це я сіяв, що вони тут одерлися?
Це не мої кури, це наші.
Значить, будуть юшка була.
А взагалі хто в нас м'ясо саме більше їсть?
Не знаю, я вегетаріанець.
Ти вегетаріанець? Ай. Але справді, дивіться, що роблять по пшениці. Чуєш?
Що?
А пшениця попроростала.
Я знаю.
Ти дивився?
Ні. Я просто знаю.
Загребаю трошки. О, таке, що дивіться, на що роблять. <laughs> От таке. Ну, пшеничка гарно проросла. Ще посходить до холодів. Як ще такі дні будуть, тепленькі. О, все. Фізо здала. <laughs> З самого ранку. Сядемо, помедитуємо тепер.
Ні, йду. Дров треба підкинути, бо воняк вариться.
Не знаю, ти хоч іди, я посижу. Але гарне село в тумані. Такий туман. Не густий, але такий собі. Сивенько. Півні співають, здається, так далеко-далеко. Хтось аж там он по вулиці йде, а його ледь видно. Але видно, що хтось йде.
Толік.
Ти впізнав?
Що ти не бачив по походці? А він Михайлович, да?
Набирай. От що Юрі лишається робити? Всю роботу зранку зробив, тепер думає, хто це в нього в друзях Михайловичі.
То он дойде один вас. Вроді він, зараз він буде ближче, буде видно.
Дивись, бач, а ти кажеш кури, кури. Що це на курок похоже? Люди Да.
Тесарки не грабаються. Ти тесарок не, взагалі на них наклеп не зводь.
Кажуть люди, що це за кури такі? О, дивися, коли це ще стати всі ці тріски попідгрібати?
Не знаю.
Це ти будеш відорувати поперек чи ні?
Ось до буде стовпчик стояти.
Значить, треба поки.
І отако по скопиті.
Ну, то поки доореш город, то треба тут зробити порядочки.
І так буду ставити. А цього стовпчика познімаю.
Хорошо. Зробимо, тато, зроблю. О, ще яка моя робота. Пенелопку круз нагодувати. <laughs> Бо Юра всьому подавав. Каже, Пенелопу свою йди сама годуй. <laughs> Пенелопа. Ото-то я і так називала, і так. Ну вже в мене, коли Юра сказав Пенелопа, то все, в мене вже все відпало. Хай буде Пенелопа. Гарно звучить, <laughs> їй личить. <laughs> Да, красуня? Ой, Пенелопко, Пенелопко. І вже мали тобі сюди якихось ще зо дві свинки чи зо два кабанчики. Ти тепер теж не знаю, воно буде все. Буде все. Ще вийшла на дорогу гави половити. А тут така туманна тиша. Не чути нічого. Тільки півні співають. О, то тут, то там. Все. І тихесенько. О, і наші пробують. І тихесенько.
Да. Гарний ранок. Горобці щебечуть і півні співають, і все, і туман. Не знаю, як сьогодні складеться. Може, ще побачимось. Як не побачимось, а качки літають через хату, фі, до сусідів на город. Бентамчик пробує, щось не може голос прорізатися. Ну таке. Побачимось, то побачимось, не побачимось, то, однак, все рівно гарного дня.